Пані та панове, Вітайте. добрий день вітаю вас Чечній на брифінгу України, присвяченому візиту президенту р... чеської Республіки. перед початком конференції. прошу спочатку підписати меморандум про порозуміння між міністерством оборони, між оборони чеської республіки і міністерством стратегічної галузи промисловості України. Будь ласка. Перший заступник міністра оборони Чеської Республіки пан Шульц і пан Кабищин, заступник міністра стратегічної галузі промисловості України. Дякую. Дякую. Попрошу пана президента і пана прем'єра. Підійти до пульсівського відкриваю конф... брифінг і попрошу прем'єра чеської республіки Петра Філа. Пані та панове, добрий день. Я рад, що після двох наших зустрічей в Києві в минулому році можу привітати пана президента Зеленського в Празі. Мені дуже було приємно з вами зустрітися, пане президенте Володимир. Для нас це честь, що цей візит в. Далось реалізувати цей візит ще раз підтверджує тісне тісні відносини і дружні відносини між нашими країнами і. Те, що Україна є пріоритетною країною для нас, ми намагаємось підтримувати країну, яка мужньо воює з Росією, воює за нашу безпеку і за безпеку цілої Європи. Чеська Республіка спочатку намагається допомагати в усіх областях. Ми прийняли велику рекордну кількість біженців. Постачаємо, надаємо Україні військову гуманітарну допомогу. Будемо це і надалі робити, підтримувати Україну, інтенсивно підтримувати. Будемо залучатися до. Після воєнної відбудови України Сподіваюся, що е, позитивний слід також там залишать чеські фірми. Пан президент знає про нашу допомогу і підтримку і е, готов сприяти. Е, тому щоб чеські фірми були залучені до проекту реконструкції України, ми сьогодні говорили про конкретні проекти, конкретні параметри співробітництва, про uh, майбутній саміт. Північно-північно-атлантичного альянсу треба сказати, що це надихає наскільки мужньо Україна протистоїть Росії, Сподіваюся, що і наші поставки військової допомоги підтримують її в цьому. Чеські постачальники військової допомоги. Працюють вже давно. Війна триває вже 507 днів. У країні ми надіслали 667 штук. Тяжкої техніки і більше 4, 4 мільйонів боєприпасів. Це означає, що кожного дня в Україну від'їжджає 10 тисяч штук амуніції або хоча б один танк. щодня. Ми маємо і надалі це робити. Підтримувати Україну це мусить робити Чеська Республіка і весь демократичний світ. Сьогодні я підтвердив пану президенту, що Чехія дарує Україні штурмові гелікоптери. Наступні місяці ще 100 тисяч штук великокалібрової муніції боєприпасів, Вибачте, чеська республіка допоможе підготовити спеціалістів для F-16, 16 і надасть Україні симулятор для такого тренування. Ми співпрацюємо із з іншими союзниками стосовно поставок. Дуже виразно в цьому бере участь чеська оборонна промисловість, але як я вже говорив, співпрацюємо з іншими країнами. Наприклад, реновація танків Т-72 проходить у співробітництві з Нідерландами. На міжурядових перемовинах в минулому році ми відкрили тему спільного спільного виробництва чеських і українських фірм в оборонній промисловості. Це важливі проекти. Ці проекти дозволять підвищити рівень обороносхоспроможності наших країн і Підвищать самостійність чи рівень самостійності в промисловості України це інший вже рівень. Це не просто вже допомога, а прямо співробітництво в цій області. Шкода, яку заподіяла Росія Україні, величезна Росія це продовжує робити і надалі для того, щоб ми могли. Відновити Україну після війни необхідно буде співробітництво всього демократичного світу. Тому ми підтримуємо інструмент, пропонований Європейською комісією у розмірі 50 мільярдів євр. євро. Україна може розраховувати на підтримку Європейського союзу і окремих країн. Інтерес з боку чеських фірм взяти участь у відбудові України вели. Чезний. Я сьогодні згадував співроб можливість співробітництва в області а, ядерної промисловості. Це шкода ядерна енергетика, шкода транспортейшн поставки для залізниці і інші, та інші, та інші, та інші а, в майбутньому а, наступного тижня в Україну приїде делегація з 30 представників з. Області охорони здоров'я і енергетичного сектору на чолі з Томашем Копичним діалог вже стає інтенсивнішим. Розвивається співробітництво. Ми підтримуємо залучення чеських фірм в реконструкцію України в формі. Страхування, що є важливим, крім військової допомоги і роботи на відбудові України, треба пам'ятати про європейську перспективу України. Я б хотів оцінити прогрес і успіхи, які досягла Україна. Реформи в області судівництва, антикорупційні реформи все це зробила Україна і в дуже складних умовах. Я переконаний, що майбутнє України пов'язано з Європейським союзом і з Північно-Атлантичним -північно альянсом. Це все забезпечить стабільний мир. Щоб ситуація, яка зараз є в Європі, ніколи не повторювалась, чеська республіка зробить для цього все і допоможе переконати інші країни, щоб вони сприяли Україні на її шляху і допомогли з ключовими реформами. Що стосується майбутнього саміту в Вільнюсу, я вірю, що пан президент Зеленський буде мати мати можливість і бажання взяти участь в цьому сабіті, і очікую, що всі союзники НАТО підтримають снаги України про вступ до НАТО з голосом Чеської Республіки чи на голос Чеської Республіки. Пан президент може розраховувати. Я хочу ще раз. Подякувати пану президенту за його візит до Праги і вірю, що нам вдасться восени організувати другі чесько-українські міжурядові консультації тут в Празі, поговорити про проекти, про які ми говорили в минулому році. Я не знаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна, але знаємо, і я впевнена, що сила і мужність українського народу переможе Росію. Це важливо, оскільки безпека України це безпека всієї Європи. Дякую, Дякую, попрошу передати слово пану президенту Володимиру Зеленському. Дуже дякую. Пане прем'єр-міністре, шановні присутні, шановні журналісти, шановні наші команди, наших двох держав. Сьогодні наша робота в Чехії продовжилась, як завжди, плідними переговорами з паном Фіалою. Я дуже йому вдячний Чесь, чеськими урядовцями, дуже конкретна зустріч, і це дуже важливо. Дякую. До речі, вже наступного тижня, як сказав зараз. Прем'єр-міністр, ми будемо раді бачити в Києві в нашій столиці велику делегацію чеських підприємців для розвитку наших спільних проєктів і в галузі енергетики, спільних транспортних проєктів. Це для нас дуже важливо для обох держав охорони здоров'я. Хочу подякувати вам, шановний пане прем'єр-міністр. Хочу подякувати вашому уряду усій Чехії за новий. Потужний, дуже вчасний оборонний пакет для України це саме те, що потрібно. Кожен такий прояв, а це прояв солідарності, робить ближчим закінчення цієї страшної війни, розв'язаної Російською Федерацією. Звичайно, ми приділили значну увагу, зрозуміло, оборонним питанням. Дякую за розуміння наших потреб, зокрема в снарядах та артилерії. В бронетехніці, а також в роботі щодо систем протиповітряної оборони, ми чітко усвідомлюємо, що в оборонній підтримці. Чеське лідерство не поступається іншим країнам. Я за це ще раз дякую. Ми детально говорили сьогодні не лише про постачання, але й про нове виробництво, і це дуже важливо. Наші держави можуть значно посилити співпрацю військово-промислових комплексів, і це буде зроблено. Ми говорили про конкретні проекти щодо снарядів щодо військової техніки. Щойно було підписано відповідний меморандум. Про співпрацю між нашими міністерствами, між міністерством оборони Чехії та міністерством стратегічної промисловості України і дуже важливий елемент Генергетична співпраці у цій сфері теж маємо конкретні проекти. Обговорили і комунікацію з третіми країнами заради підтримки міжнародного порядку заснованого на правилах та нашої спільної безпеки. Дуже важливий. Момент реалізації формули миру, і нам дуже важливо тут працювати з країнами Азії Африки з іншими партнерами. Я дякую Чехії за готовність діяти разом. Також вже зараз ми розуміємо, що у відбудові України у трансформації нашої держави у розвитку нашої інфраструктури активну участь братиме чеський бізнес. А це і економічне зростання, і це і робочі місця, і майбутній соціальний прогрес для наших країн. Вже зараз є конкретні напрямки такої нашої співпраці. Звичайно, ми сьогодні обговорили взаємодії на рівні європейських і євроатлантичних структур. Це стосується як інтеграції України в Європейський Союз. Саме цьогоріч маємо зробити все, щоб розпочати переговори щодо майбутнього членства України в ЄС. Так само це стосується НАТО. Я дякую Чехії за підтримку за такі. Пряму підтримку за те, що робить прем'єр-міністр, і е, за підтримку всіх наших зусиль зробити саміт у Вільнюсі змістовним для всіх, не тільки для України, для всього альянсу. Окремо я хочу подякувати вам за підтримку наших людей і абсолютно всіх українців, наших переселенців, які у вашій країні отримали захист від. Цієї трагедії від російського терору від цієї нелюдяності і агресії Україна завжди буде вдячною за гостинність Чехії за таку потужну підтримку за допомогу нашим жінкам, дітям, людям, всім українцям. Впевнений, разом ми забезпечимо всі необхідні а, умови, щоб наші люди могли повернутись додому в Україну. В Україну перемоги. Я дякую за увагу. Дякую ще раз вам, пане прем'єр-міністр, вашій команді і всьому чеському народові. Слава Україні! Дякую. А нині отевіраємо простор про дотази. Дякую, тепер буде можливість задати питання Андреас Папандополос, чи чиське телебачення. Ви сказали, що ви говорили про підтримку на снах України вступити у НАТО та. У і я хотів би запитатися, чи прозвучала якась дефініція зі сторони Чеської республіки, у якій якості Україна вступить до НАТО? А вас, пане голову уряду, я хочу запитати, що буде вирішальним кінцем? Це війни, і чи це станеться Ні, ще до вступу України в НАТО? Само з... ніхто не знає, коли закінчиться війна, але ясно, що війна має закінчитися тим, що Україна буде мати гарантії своєї незалежності і Своїх територій це не тільки для України важливо, це важливо для безпеки і для нашого безпечного майбутнього. Нам треба зробити все можливе для того, щоб Україна перемогла в цій війні і щоб змогла. В цій справедливій війні захистити свою територіальну цілісність, коли війна закінчиться, ми не знаємо. Але що ми знаємо вже зараз? Це те, що треба відкрити мужньому українському народу до е, двері до північно-атлантичного альянсу. Ми це маємо зробити як для України, так і для себе на май. Бутнє це означає зміцнення Європи і підвищення рівня безпеки в Європі. Я вже тут на початку своєї промови оцінив прогрес, який відбувається, які в Україні стосовно реформ. Україна готується до вступу до Європейського Союзу. Треба усвідомити, в яких важких умовах це Україна реалізує, і, і це ще раз демонструє мотивацію українського народу, який хоче. Стати частиною Європи ми маємо зробити все для того, щоб амбіції наших українських друзів реалізувались не тільки заради них, але заради нашого спільного майбутнього. Дякую вам за запитання. Що таке перемога, що таке кінець війни? Напевно, це залежить від багатьох речей від втрат. Є люди, які втратили домівку, є люди, які втратили своїх близьких. І а, дуже хочеться, щоб ця перемога була не до для однієї категорії людей, а щоб вона дійсно була для всіх. І тому так важливо, щоб було відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Це раз. Друге, так важливо, щоб повернулась полонені. Третє так важливо, що повернулись вкрадені діти. І так важливо, що було покарання за злочини вбивців. Я думаю, це головні речі, які об'єднують всіх нас. Дякую. А попросіємо Українформс української страни до, Запитання до. до президента Зеленського стосовно далекобійної зброї. Зараз вже зрозуміло, що без такої зброї дуже важко наступати. Чи чують наші партнери, чи аргументом є ця зброя не має вразити російську територію? І запитання до прем'єра Фіали. Зараз різні країни і Європейський Союз розглядають запитання щодо замороження або вилучення російських статків на реконструкцію України в Чехії, чимало принаймні. Немовітості нерухомості. Чи розглядає Чехія якісь варіанти замороження російських статків? Дякую. Петре, я можу відповісти, дуже дякую тобі. Без далекобійної зброї складно. Не тільки наступальну місію виконувати, складно, якщо чесно, проводити оборонну операцію. Це дуже складно. Це говорить про те, що ти борониш свою землю і ти не можеш досягти відповідної дистанції, щоб зруйнувати твого ворога. Тобто дистанційна перевага є у ворога. Тому це важливо для. Я б так сказав, не тільки для наступальних, а для оборони наступальних дій наших військових. Далекобійна зброя це не новина. Ми про це говоримо. Говоримо про відповідну зброю з нашими партнерами. Перш за все, про це ми говоримо щодо систем далекобійних. Ми говоримо зі Сполученими Штатами Америки. Це залежить тільки від них на сьогодні. Є ще далекобійний снаряд, це трішечки інші речі до деяких систем, які у нас є артилерійських систем. Про це ми говоримо не тільки зі Сполученими Штатами, і іншими партнерами з країн, де яких ця або ці системи були доставлені до нас. Дякую. Змороження руського маєтку, то є велике тема замороження російського майна це велика тема в Чеській республіці. В Чеській республіці це відбувається, робляться і в інших європейських країнах. То що ми зараз обговорюємо з нашими європейськими друзями, це як можна використати це майно для відбудови України? Це не проста тема, важка із юридичної точки зору, і тут проходять інтенсивні дискусії. Намагаємося ми вирішити, яким чином ми можемо це заблоковане майно використати на користь України для відбудови? Ви, для того щоб відбудова була успішною якомога швидшою, дякую. Це е, завершення нашого брифінгу. Хорошого вам дня.